Ну і далі, друзі, говоритимемо про ситуацію на фронті. Зокрема, у фокусі нашої уваги буде Покровський напрямок, але коротко поговоримо про основні найгарячіші точки зараз на мапі бойових дій. Путін провів нараду із російським військовим командуванням, де йому доповіли про оперативну обстановку на фронті. Зокрема, доповіли про нібито захоплення Сіверська, за що він подякував окупантам на цьому напрямку. Раніше оперативне командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України повідомило, що заяви про встановлення ворогом контролю над містом Сіверськ Донецької області не відповідають дійсності. І за словами капітана запасу Збройних сил України Арті Гріна, Сіверськ розташований у низині і є ідеальним майданчиком для війни дронів. Відтак зараз місто являє собою велику кілзону. Річка Бахмутка, яка ділить Сіверськ майже навпіл, є природною перешкодою і заважає повному захопленню окупантами міста, попри значну перевагу у живій силі. За даними Deep State, правий берег Сіверська окупований, а лівий під контролем Збройних сил. Нагадаю, що іще 27 листопада на брифінгу у Бішкеку Путін, так би мовити, відзвітував журналістам про так зване звільнення Куп'янська і Вовчанська. Але ця інформація також не відповідає дійсності. У Вовчанську ситуація гірша. За даними Deep State, росіянам вдалося форсувати у межах міста річку Вовча і створити плацдарм на протилежному березі. Таким чином, ЗСУ наразі захищають позиції у південних районах міста. У Куп'янську ж навпаки, ЗСУ виправили ситуацію на свою користь, повністю зачистили мікрорайон Ювілейний на півдні і проводять стабілізаційні заходи у центрі Куп'янська на правому березі Осколу. Таким чином, ворог не зумів перерізати важливу для логістики сил оборони дорогу на Шевченкове. Усю лівобережну частину Куп'янська і переправи через Оскіл контролюють Збройні сили України. Щодо ситуації у Покровську та у Мирнограді, за останню добу суттєвих змін немає. Інтенсивність боїв залишається стабільно високою. За даними Генштабу, тут відбулося 49 боєзіткнень. Вихід із агломерації, за даними Deep State, уявляє суцільну сіру зону. Утім, за словами Олександра Сирського, навіть з українським гарнізоном у Мирнограді є логістика, хоч і ускладнена. Утім, захисники міста зізналися журналістці Громадського Діані Буцько про відсутність ротації з кінця листопада і можливості евакуації поранених. Також, за словами головкома ЗСУ, українські захисники контролюють майже 13 квадратних кілометрів території у північних районах Покровська. До відома, площа міста 30 квадратних кілометрів. Нагадаємо, за даними Reuters, Путін накопичив під Покровськом 155 тисяч вояків. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітання вам, доброго здоров'я, раді бачити.
Вітаю, все ж таки у відставці, не в запасі вже.
Дякую, дякую вам велике, пане Олексію, за те, що поправили. Зараз попрошу наших гостьових редакторів теж виправити, будь ласка. Дивіться, що сьогодні пише Reuters. Кажуть, що падіння Покровська не призведе до краху фронту, але послабить Україну в очах Трампа. Ось цей сценарій, на вашу думку, наскільки він вірогідний?
Ну, ви знаєте, дуже було неприємно чути розмови, які тривали починаючи з жовтня місяця, про Покровськ, що він зараз впаде і що відкриваються якісь шляхи до росіян, невідомо куди, та ледь не до Львова. І це була російська пропаганда, російське ПСО, і вона чомусь підтримувалася деякими нашими, ну, скажімо, навіть засобами масової інформації. Ну і що це робити під час війни, важко зрозуміти.
Угу.
Чи десь в листопаді вже почали з'являтися перші коментарі від фахівців, від генералів з, ну, скажімо, з блоку НАТО, з різних країн, переважно зі Сполучених Штатів, про те, що стратегічна втрата Покровська ніяк не вплине на російсько-українську війну і навіть на лінію фронту. Це можна вважати як тактична поразка, <clears throat> є куди відходити, є побудовані фортифікації і сили та засоби, які можуть тримати ворога поза межами Покровська. Це неприємна ситуація втрачати місця, але стратегічно нічого не зміниться. Ну і от зараз нарешті вже цю інформацію починають поширювати інші видання, інші коментатори. Це не означає, що нас якось по-хитрому готують до здачі Покровська. Він тримається 18 місяців, але навіть якщо це доведеться зробити, а ви тільки що назвали майже точну цифру, скільки там знаходиться російських військовослужбовців, 150-155 тисяч. Це було те, що, ну, відомо було ще з літа. Такої кількості росіян намагалися штурмувати Покровськ, з них 100 тисяч – це ті, які приймали безпосередню участь у бойових діях, 50 тисяч був резерв. Резерв вони вже задіяли, і туди ще додалось 18 тисяч морських піхотинців. Тобто можна рахувати там 168, 173 тисячі знаходиться там російських військ. Ну, ледь не чверть всього угрупування російського саме на Покровському напрямку, який займає, ну, менше 10% від всієї лінії фронту. Я маю на увазі Покровська, Мирноградська агломерація.
Угу.
Тому, вочевидь, там і є. Півсотні боїв вчора було, були рекордні сотні боїв саме на цьому напрямку. Для росіян це, ну, не стільки військова мета, скільки, ну, от, політична, бо, бачите, коментуючи ситуацію під Покровськом, глядачі, фахівці кажуть, що це може вплинути на сприйняття ситуації на лінії фронту безпосередньо Трампом. Ну, якщо про це кажуть наші партнери, <clears throat> очевидно, це чудово розуміють росіяни, і для них Покровськ – це не стільки, ну, замикаючи коло, повторюсь, з того, що почали, це не велике якесь стратегічне значення цього міста. Бачите, там вже міста майже немає, це місячний пейзаж. Це політична складова для того, щоб таким чином, ну, якось вплинути на Трампа, щоб він продовжив далі тиснути на нашу, ну, що це дивно, по великому рахунку, тиснути на нас, на наше керівництво для того, щоб ми підписали, ну, по великому рахунку, капітуляцію, бо назвати це мирними угодами, ну, практично неможливо.
Пане Олексію,
Ну, хоч це що Черчилль казав, саме швидкий шлях до миру – це капітуляція.
угу.
Тому от це швидко-швидко, тобто погано вчилися, може історію не знаєте, дуже швидко це капітуляція.
Пане Олексію, на вашу думку, в Путіна є певний дедлайн, який він ставить окупантам своїм для захоплення Покровська? Я до чого? Дивіться, у нас за тиждень 19 грудня, а 19 грудня Путін знову буде спілкуватися. Оця його пряма лінія, коли нібито він спілкується з громадянами Російської Федерації, ну йому ж там треба буде чимось там похизуватися, сказати, дивіться, ми вже там-то, ми зробили те-то і те-то.
А ну, він скаже, він так і скаже, як ви і передбачаєте, тільки це не обов'язково, точніше, це майже на 100% не буде відповідати тому, що відбувається насправді. Йому тут, ну, скаже, да, там, що контролює, що все вдало, ну, очевидно. Хто там, навіть якщо хтось перевірить, то навіть якісь мапи, ну, я не знаю, може, міжнародні, якісь там незалежні, ну, Путін скаже, що це пропаганда, вам бреше, там все зовсім по-іншому.
Угу.
Тому, вочевидь, буде розповідати. А на що з приводу дедлайну, ви це трошечки повеселили всіх нас, тому що дедлайни у них постійно, давайте, у нас за останні декілька місяців, ну, менше ніж півроку, перший дедлайн такий жорсткий перед зустрічю, напередодні зустрічі на Алясці Путін, Трамп, 2 вересня, 60 днів, там все вирішено. Потім другий дедлайн, 15 жовтня, все вирішено.
Угу.
Наступний дедлайн, 21 листопада, все вирішено, <laughs> 19 грудня. Тобто ви запитуєте, чи є у Путіна дедлайн? Да, в нього багато дедлайнів. У чому проблема? Це психічна проблема. Якщо людина багато дедлайнів, людина не розуміє, може, слово дедлайн. І у Путіна, да, Путін така людина, у кого багато дедлайнів на одну подію.
Скажіть, пане Олексію, з того, що ви зараз бачите, відбувається на фронті, як ви це корелюєте із процесом довкола мирного врегулювання, мирними перемовинами, по-різному можна це називати? Чи фронт все-таки існує сам по собі, а ось ці мирні перемовини, вони існують самі по собі, тут ніхто ні на кого не оглядається?
Ні, не хотілося б. Хотілося б, щоб це було пов'язано, бо якщо пов'язувати перемовини, які ведуться, ну, по великому рахунку, між нами і Сполученими Штатами, ну, Європою, домовленості, не перемовини, це намагання укласти якісь, ну, приємними для всіх угоди, то щоб коригулювалося з лінії фронту, то тоді, ну, ми мали би перевагу, емоційну перевагу в перемовинах, тому що росіяни, пригадуючи все те, що вони планували, дедлайн, то вони, ну, не зробили того, що вони планували, і вони несуть шалені втрати. Середня втрата на один квадратний кілометр, який їм вдається захопити росіянам, це 146 військовослужбовців. Це велика цифра для будь-якої армії. Просування не суттєве. Вони, щоб, ну, ми теж інколи допомагаємо росіянам в цій інформаційному, точніше, навіть емоційному тиску на нас, постійно ми кажемо, ворог постійно просувається, ну, ми кажемо, ворог постійно просувається, там щось захопив, просувається, просувається. Що ж він просувається, нікуди не просунувся. Вони захопили 1% території. Просування незначне за всю кампанію 25-го року. Вони, наскільки вони просунулися? На декілька десятків кілометрів. У 24-му році вони просунулися максимум від Авдіївки до Покровська на 45 кілометрів. Ну, слухайте, ну давайте ж будемо якось об'єктивними, ну це ж просто неприпустимо. Під час війни самих собі заганяти в такий глухий кут. Як може армія, яка майже має мільйон військовослужбовців, за рік просунутися на 45 кілометрів, це вважати успіхом? Ну, якщо б ми аналізували там Другу світову, за рік, там, допустимо, за 43-й рік армія якась просунулася на 45 кілометрів, посміялася, сказали, що це ж не про що. А тут ні, захватують, суттєво просуваються, вже ж сміються наші партнери з швидкість порахували. Ми, до речі, просто з вами от взяли, порахували відстань, взяли, порахували час, і яка швидкість просування росіян в минулому і в цьому році ще повільніше. Ми порахували 8 сантиметрів за хвилину. Чому саме 8 сантиметрів за хвилину? Це середня швидкість руху равлика. 8 сантиметрів, щоб це було видно, 8 сантиметрів – це приблизно ваша долоня. От за хвилину равлик по долоні проползе. Таке приблизне просування росіян тільки не по всій лінії фронту, а на тих ділянках фронту, де вони найбільш успішно просуваються. Це швидкісне просування, це успіхи. І по 145, по 146 людей на кожен квадратний кілометр.
Пане Олексію, у нас просто зараз не так багато часу.
Тому,
Я б хотіла ще один момент.
жаль, ну це просто такі речі, мені здається, вони не те, що важливо, просто ну, це, от, давайте отак дивитись на ситуацію, розставляти просто. Можна одні й ті самі факти перекручувати неможливо, але, ну, відношення можна ж по-іншому сприймати. Швидкість равлика і суттєве просування.
Угу.
Якщо равлик для когось суттєво рухається, ну тоді можна це оціночне судження, як то кажуть. Ну, швидкісне.
Так, пане Олексію, просто ще одне питання хочемо з вами обговорити. Часу, на жаль, в ефірі не так багато. Лімонт пише про те, що Україна готова погодитися на демілітаризовану зону на Донбасі, але для її створення, зрозуміло, вимагатиме виведення і українських, і російських військ з обох боків лінії фронту. А як ви цю демілітаризовану зону уявляєте? Хто її буде контролювати? Які будуть засоби верифікації? Тому що мені відразу в такі випадки чомусь пригадується ситуація з антитерористичною операцією, коли у нас була місія ОБСЄ, і, м'яко кажучи, наскільки недосконало вона проводила свій моніторинг.
Да, я Я це чудово пам'ятаю, бо та позиція, яка була в моєму підрозділі біля Лисичанська, його довелося, ми там побудували непогано, таку, довелося відійти, і там вже ворог знаходиться. Ви знаєте, мені здається, я не хочу так, щоб про якусь таємницю, <laughs> чи не таємницю, але мені здається, що на таку демілітаризовану зону, де треба відводити і наші війська, і російські війська, росіяни не погодяться в будь-якому випадку.
Угу.
Тому ми це закидаємо, розуміючи, що ну, не буде, вони точно війська відводити не будуть. Тому ми начебто показуємо для Трампа, для розумного Трампа, він же розумний дядька, про те, що, бачите, ми ж тут, ми готові, давайте вони відходять, ми відходимо, так і росіяни нікуди не вийдуть. Тому я думаю, що це, ну, запускаємо просто по-хитрому.
Угу. Зрозуміло, пане Олексію, дякую за ваше тлумачення і за вашу думку для нашого ефіру. Олексій Гетьман, військовий оглядач, а також майор у відставці, ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку. Говорили про поточну ситуацію на фронті, зокрема, зосередилися на Покровському.